Вітаю вас в Академії Galaxy. Сьогодні ми будемо говорити про особливості мобільної фотографії.
Найголовніше у фотографії – це світло. А постобробка фотографії наразі це частина нашого життя. Наступного разу ми поговоримо про макрофотографію.
Марина, ну дякую ще раз за те, що завітала ще раз.
Дякую вам.
Як тобі макрофото? Чи користуєшся цим жанром, прийомом, чи ти його уникаєш?
Саме макрофото дає можливість розгледіти ті нюанси, деталі, текстури, які просто неозброєним оком ми не бачимо.
Можеш поділитися кількома секретами, як зробити вдалий портрет предмету, як зробити вдале макро?
Завдяки макрозйомці ми можемо показати безліч неочікуваних і цікавих деталей у, здавалося б, звичайному предметі. Так само, якщо ви <laughs> неправильно знімаєте макро, то ніяких деталей ніхто не побачить.
Окей, давай креативити. Тож, збираємо макрозусилля, тобто максимум зусиль для того, щоб зробити якісну макрозйомку.
Макрофотографія. Так, давай.
Угу.
Отже, що нам підійде для макрозйомки? Нам підійде,
Fold 4 підійде?
звісно.
Поїхали.
І у Fold 4 ми обираємо саме телеоб'єктив, тому що, дивись,
А це в профі форматі ти, да? В професійному режимі?
він є, цей телеоб'єктив є в усіх режимах.
Ага, є, прекрасно.
Да. Тому що, ну, ти бачиш, якщо ми знімаємо стандартною камерою, нам це не підходить, а оцей вже дає те, що нам потрібно.
Угу. Угу. Угу.
Можна поміняти ракурс. І от що у нас виходить.
Красиво. Так, тож один спосіб зробити макро у нас є, так?
Так, і ще у нас є кльовий лайфхак. У Fold 4 є режим основної камери, що знімає у 50 мегапікселів.
Угу.
Завдяки дуже великому розміру цього кадра ми просто його редагуємо і обрізаємо настільки, наскільки нам потрібно.
Вау. І наближаємо настільки, наскільки нам потрібно.
Да, і не втрачаємо якість. До речі, пам'ятаєш, ми говорили про те, що у Fold 4 є можливість знімати у RAW форматі.
Так.
Тому можемо скористатися нею для того, щоб потім в Lightroom трошечки підкрутити нашу фотографію <laughs> до неймовірної якості.
Те, що ти любиш. Пам'ятаєш, що після того, як ти знімаєш в цьому форматі, ти відразу йдеш в редактор і тим самим демонструєш нам, як можна редагувати.
Так. Ми можемо зробити її трохи-трохи темнішою, тому що для макро це якраз таки підходить. Заберемо трохи світла, додамо текстури, чіткості і, можливо, трохи Ще контрасту. Отже, що у нас виходить? Оце до, а оце після.
Угу. Красиво.
Так, ну що, давай знімемо щось текстурне.
Угу.
От така у нас композиція. Можемо, бачиш, ще наблизити завдяки зуму. Так, він цифровий, але дуже якісний.
Все дуже чітко.
Дуже чітко, так. Да.
Так, ну а тепер, напевно, одне з найважливіших правил фотографа – треба працювати з їжею тоді, коли ти вже поїв, так?
Це must. <laughs> Отже, переходимо до смачненького. У Fold 4 є спеціальний режим, який називається, як ти думаєш, як?
Як?
Їжа!
А, логічно.
<laughs> Зробимо фотографію цього прекрасного, що воно?
Слухай, працює, да. Ну, да.
Пончика, да? Угу. Подивись. Клас!
Це якась казка, а не фото, слухай.
Особливість цього режиму полягає в тому, що у нас з'являється те, що називається глибина різкості. Тобто передній план і задній план у нас трохи розмиті, завдяки цьому є таке відчуття повітря, відчуття об'єму в кадрі, і це дуже прикольно.
Штучний інтелект розрізняє, що можна їсти, що не можна їсти на цьому кадрі, да?
До речі, для зйомки їжі вам буде достатньо одного джерела світла, який ви маєте розташувати за об'єктом зйомки. Як ви можете переконатися, кадри виходять дуже круті.
Марина довела це буквально за пару хвилин.
Ну, я не сама, зі мною Fold 4.
Ну і помічник фотографа. Ага, а допомога тобі вже в золотому кольорі потрібна, так?
Да, ну. За допомогою золотого кольору нашого рефлектора ми зможемо підкреслити золотий колір логотипу. У професійному режимі можемо включити ручне фокусування, це дуже зручно для макрофотографії.
Угу.
У Fold 4 є focus peaking, зеленим кольором підсвічуються ті зони, які наразі у фокусі. І це дуже зручно.
Угу.
Фокус налаштовуємо. О, ось. Виглядає досить цікаво.
Ти знаєш, мені здається, що у нас виходять абсолютно реальні комерційні знімки. Я стою, я роздивляюся і не можу відірвати.
І роздивляєшся, так? Я сама роздивляюсь.
Мені подобається. Це дуже естетично. Друзі, я сподіваюся, що ви сьогодні отримали таке ж задоволення, щонайменше, як я, бо мені реально було дуже приємно спостерігати і за тим, як Марина працює, і за тим, що у неї, окей, у нас виходить. Як тобі сьогодні працювалося, як тобі Fold 4?
Fold 4 мені сподобався, тому що ця фішка, що ти можеш знімати звідси, звідси. Ну, це дуже зручно, це зручніше, ніж стандартні смартфони.
Угу.
І, звісно, 50 мегапікселів – це крута штука. У мене в моїй професійній камері менше мегапікселів, ніж у Fold. То я бачу тут простір для творчості.
Ну, ти ще згадувала теж пару функцій, яких немає в твоїй камері, і ще й досі, <laughs> це дивовижно, Марина ще й досі дивиться на цей...
Ну, вона така
<laughs> На цей знімок, який вона зробила, і не може закрити, і не може з ним попрощатися. Дійсно, це вдала робота. Дякую тобі, дай п'ять. Друзі, я бажаю вам вдалих робіт. Я сподіваюся, що сьогодні ви так само підете, надихнетеся нашою роботою, будете робити сьогодні якісні макрознімки. І не забудьте, обов'язково підпишіться на наш канал Samsung Experience Store. Звичайно, ця підписка не зробить з вас крутого фотографа, але вона дозволить вам не пропустити наступні лекції, в яких ми будемо прокачувати ваші професійні здібності. А от тоді ви і станете крутим фотографом. Тож, до наступної лекції. Будьте здорові!
Пока-пока!
Ну і, звісно, зробіть ще одне. Зайдіть на офіційну сторінку в Instagram Samsung Experience Store і подивіться, які ж там умови конкурсу для всіх студентів нашої академії, яким чином можна здобути собі приз від компанії Samsung. Обов'язково. Ну ніби все. Побачимось на наступній лекції.